Читання книг – це як подорож у часі та просторі. Кожна сторінка переносить нас у нові світи, в інші епохи, до незвичних людей. Відкриваючи книги, ми ніби подорожуємо в минуле, відчуваємо атмосферу давніх часів чи шукаємо відповіді на питання майбутнього. Кожна книга – це новий шлях, нові горизонти, де ти можеш бути і мандрівником, і дослідником одночасно.
У книгах можна знайти відголоски історії, пережити враження великих подій або переживання героїв, яких ми ніколи не зустрінемо. І це подорож без кордонів. Ти можеш переміщатися з країни в країну, з однієї культури в іншу, змінювати свій погляд на життя, розширювати своє розуміння світу. Читання дозволяє нам переживати моменти, яких не було в нашому житті, але яке можна відчути через слова, які залишилися на папері.